Після того, як 22-річних українців почали випускати за кордон після якби багатьох років закриття тут, звісно, що є великий прошарок українців, які не схвалюють такого рішення. І знаєте, що я хочу сказати? Потрібно чітко розуміти, що що б не говорили ці люди, перше, що вони підтримують, це примус. Вони за те, щоб одних українців примушували інші українці, щоб всім розказувати, хто де, як має жити, що має робити, де має заробляти гроші і що має думати. От. І я розумію, що це абсолютно цілком і повністю провальна штука, провальна ініціатива. І зараз ми послухаємо, власне, одного військового, от, який являється, зараз вам скажу, який являється керівником Центру підготовки операторів БПЛА Крук Віктор Таран. Отак це буде. Давайте ж зараз його послухаємо, що він говорить. Зможете зробити свої висновки після перегляду. Хто шукає, яким чином відправити кошти з Європи в Україну, рекомендую TransferGO, посилання в описі з промокодом Denys, який також буде там. Найкращий курс на наступні три перекази. Користуйтесь і погнали. Це в нас керівник центру рекрутингу, які навчають БПЛА літати. От, і давайте послухаємо, що ж він говорить.
Та чи вплине це якось, зокрема, на ту програму?
Вони говорять, власне, про чи вплине виїзд хлопців до 22 років на події в армії.
Контракт 18-24, бо це одна і та сама вікова категорія чоловіків. Можливо, відповідно, цей контракт не буде настільки в пріоритеті, і люди обиратимуть виїжджати.
А питання, а що ж мають вибрати люди? Ну, типу, якщо цей контракт такий крутий і такий солідний, і такий привабливий, то, напевне, люди ж не будуть виїжджати, правильно? Люди будуть лишатись. І все. А тут в нас хочуть, знаєте як? В нас хочуть, і вже, власне, звикли до цього, позбавити людей максимально альтернативи, дати їм один єдиний варіант, як їм далі жити, і радуватись. Все. А бачимо, як тільки з'являється альтернатива, то одразу всі ініціативи, які там були такими сильними і потужними, вони зводяться на нівець. Розумієте? І виявляється, що без примусу ці ініціативи не працюють. Але якщо <clears throat> на сьогоднішній день наші депутати можуть працювати тільки над ініціативами, які працюють тільки під примусом, то нахріна нам такі депутати, ви мені скажіть? Чим це відрізняється від якоїсь звичайної анархії?
Ну, давайте почну із другого питання. Я вважаю, що це дійсно вплине, і люди на цю програму, і люди почнуть виїжджати, а отже, ми не зможемо, ну, якби, я знаю, що багато кому ця теза не подобається, але я її повторю, ми не зможемо омолодити армію, вік якої зараз середній перевалив за 40 років. Якщо не помиляюсь, він вже сягає там, по-моєму, 44 роки, середній вік, 44 роки. А це вже впливає на боєздатність та на обороноздатність нашої країни і на наш безпековий фактор. Ну, давайте просто зробимо експеримент. Давайте дамо 20-річному спорядження сучасне, яке має воїн, а це десь в середньому 30-40 кілограм. І попросимо, щоб він пробіг 10 кілометрів. І так само попробуємо це зробити навіть не 45-річного, 40-річного. Давайте подивимося на результат.
Більше відео.
Це все зрозуміло, але знову ж таки зараз всі граються, знаєте, в таких панів, коли можуть вирішувати за інших людей, за дітей фактично, як їм жити, що їм робити. Так, просто хочуть вирішувати. І все, їх не цікавить, що це ж окрема людина, в неї є щось в тій голові, в неї є якісь мрії, в неї є якісь цілі, в неї є якісь бажання, емоції в кінці кінців, якісь страхи і вподобання і так далі. Це, бачимо, абсолютно нікого не цікавить. Взагалі, навіть якісь будь-які фактори, хоча це передбачено в тому числі і Конституцією України, так, і це там прописано як свобода волі. Зараз свобода волі в нас не подобається нікому. Свобода волі, свобода думки нікому не подобається, всі мають робити так, як скажуть їм по телевізору. Знаєте, оце бред і абсурд. І саме через це люди далі будуть виїжджати, і будуть виїжджати хлопці 22-річні, і далі через Тису будуть перепливати, і всі будуть з кожним роком все більше і більше задумуватись про те, щоб виїхати. І також є ще один прогноз від Офісу міграційної політики на 25-26 роки, де, власне, вони заявили, що виїде ще мінімум 400 тисяч українців з країни, тобто виїдуть назавжди. Назавжди чи на якийсь довший період, я не знаю, поки там вибори не пройдуть, чи поки влада не зміниться, поки війна не закінчиться. От якось так. Але бачимо, що якби не дуже сильно радужні перспективи, якщо так говорити. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!